Доброго дня, шановна громада. Як відомо, я повернувся з полону і хочу сказати, що хлопцям там морально і фізично дуже важко, але такі акції на підтримку родин, сімей, яких перебувають в полоні, і ті, хто рахуються безвісти зниклим, це дуже, ну, чудово. Мені подобаються такі акції. Вони зміцнюють таку от спілку людей, яка хоче, щоб їх, ну, батьків, братів звільнили з полону. Як відомо, вчора відбувся обмін 390 людей. Серед них багато моїх знайомих. З міста Бійська Алтайського краю повернулося 70 аж людей. Це мені відомо від хлопців, які нині перебувають в реабілітаційних центрах. Дуже дякую за все, що ви робите, за цю акцію на підтримку полонених.